Вітаю! Ми продовжуємо вчитись розв'язувати системи рівнянь другого степеня з двома змінними. Розв'язувати системи ми будемо сьогодні способом підстановки, але задіємо для розв'язку ще формули скороченого множення. Перше завдання. Аналізую рівняння даної системи. Із першого рівняння можна виразити як зміну y, так і зміну x. У другому рівнянні зміна x вжита один раз, а зміна y два рази. Причому і x, і y потрібно буде підносити до квадрату. Тому я виражу із першого рівняння ту зміну, яку легше виразити. Легше виразити зміну y. Виражаю. Y дорівнює мінус два ікс. Вираз мінус два ікс підставляю у друге рівняння замість y. Потрібно здійснити буде дві підстановки. Підставляю. Уважно роздивіться підстановку. Далі я одночасно і розкриваю дужки, і переношу всі доданки у ліву частину. Виходить ось таке рівняння. Уважно подивіться. Мінус два ікс підносимо до квадрату, буде плюс чотири ікс квадрат. шість множу на мінус два ікс буде мінус дванадцять ікс, переношу у ліву частину зі знаком плюс, плюс дванадцять ікс. Далі помічаю, що є подібні доданки, х квадрат плюс чотири ікс квадрат, звожу їх, виходить п'ять ікс квадрат плюс дванадцять ікс дорівнює нулю. Отримали неповне квадратне рівняння. Зручно його розв'язувати таким чином. Х виношу за дужки, в дужках буде п'ять ікс плюс дванадцять дорівнює нулю. Дане рівняння розпад... розкладаю на два рівняння. Х дорівнює нуль, п'ять ікс плюс дванадцять дорівнює нуль. Такі рівняння ми вчились розв'язувати у восьмому класі, неповні квадратні рівняння. Якщо ви підзабули, можете повторити, відкрити відповідне відео і подивитись. Далі. Х дорівнює нулю вже розв'язане рівняння, вже є одне значення для х нуль. І розв'язуємо друге рівняння. п'ять ікс дорівнює мінус дванадцять, ділю обидві частини на п'ять і отримую, що х дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Так як є два значення х, буде два значення для y. Знаходимо х. Перше, е, знаходимо їх. х один дорівнює нуль. Щоб знайти ігрек один, потрібно мінус два помножити на х один. Тобто мінус два помножити на нуль. Буде нуль. І знаходимо ігрек два. х два дорівнює мінус дві цілих чотири десятих. Щоб знайти y, потрібно мінус два помножити на мінус дві цілих чотири десятих. І буде чотири цілих вісім десятих. Записуємо відповідь. Перший розв'язок х дорівнює нуль, y дорівнює нуль. Другий розв'язок х дорівнює мінус дві цілих чотири десятих, y дорівнює чотири цілих вісім десятих. У вигляді координат точок. Перший розв'язок нуль, нуль, другий розв'язок мінус дві цілих чотири десятих, чотири цілих вісім десятих.
Самостійно розв'яжіть другу систему. Зверніть увагу, що виражати вже нічого не потрібно. Y уже виражене три ікс. Отже, у друге рівняння замість y підставте три ікс. Перевіряйте. Записуємо друге рівняння з виконаною підстановкою. Розкриваємо дужки і переносимо всі доданки у ліву частину. Зводимо подібні доданки і розв'язуємо отримане неповне квадратне рівняння. Можна винести х, так як я зробила. Можна було винести десять ікс, можливо, хтось так і зробив. Немає значення, все одно розв'язки будуть для цього рівняння ідентичними. Отже, х дорівнює нуль, десять ікс мінус двадцять дорівнює нуль, десять ікс дорівнює двадцять, отже, х дорівнює два. Знаходимо відповідні значення y. Якщо х дорівнює нуль, то y дорівнює три помножити на нуль, тобто теж, також нуль. Якщо х дорівнює два, то y дорівнює три помножити на два – шість. Записуємо відповідь. Перший розв'язок пара чисел х дорівнює нуль, y дорівнює нуль. Другий розв'язок пара чисел х дорівнює два, y дорівнює шість. І у вигляді точок. Координат точок нуль, нуль і два, шість. Розв'яжемо складнішу систему. З першого рівняння можна виразити як х, так і y. Для другого рівняння все одно, що ви виразите, х і y знаходяться в аналогічних положеннях. Я виражу х із першого рівняння, так легше, три плюс y, х дорівнює виразу три плюс y. І ось цей вираз три плюс y підставляю перш, у друге рівняння замість змінної х. Записую друге рівняння з відповідною підстановкою. І ось тут у мене з'явився вираз три плюс y піднести до квадрату. Тобто потрібно знайти квадрат двочлена. Квадрат суми двох виразів. Можна це зробити і без формул скороченого множення. три плюс y помножити на три плюс y, розкрити дужки, звести подібні доданки, але так значно довше. Тому використовуємо відповідну формулу скороченого множення. Ця формула є в довідковому матеріалі до З Н О Н М Т, тому, якщо ви забудете, можете відкрити, подивитися, відновити алгоритм застосування цієї формули і застосувати. Отже, застосовуємо дану формулу. Що вона нам говорить? Перший вираз піднесіть до квадрату. три в квадраті – це дев'ять. Далі плюс подвоєний добуток першого виразу на другий вираз. Тобто перемножаємо три на y і ще множимо на два, шість ігрек, плюс шість ігрек. І плюс другий вираз в квадраті, плюс y в квадраті. Далі Переписуємо плюс y в квадраті дорівнює вісімдесят дев'ять у нас було, але вісімдесят дев'ять, зверніть увагу, я вже перенесла у ліву частину зі знаком мінус. Мінус вісімдесят дев'ять дорівнює нулю. Ось таке рівняння вийшло після розкриття дужок і перенесення всіх доданків у ліву частину. Далі звожу подібні доданки. Почну я з y квадрат із старшого члена, y квадрат плюс y квадрат два y квадрат, плюс шість ігрек нема подібних, переписую, і дев'ять мінус вісімдесят дев'ять буде мінус вісімдесят. Дорівнює нулю. Вийшло повне квадратне рівняння, його можна вже розв'язувати за загальними формулами, але помічаю ще один, одну річ, що усі коефіцієнти можна розділити на два. Ділю на два обидві частини рівняння, два ігрек квадрат розділити на два буде y квадрат, плюс шість ігрек розділити на два буде плюс три ігрек, мінус вісімдесят розділити на два буде мінус сорок, і нуль розділити на два буде також нуль. Отримали повне квадратне рівняння, причому це зведене квадратне рівняння, коефіцієнт а дорівнює один. Можна розв'язати як за теоремою Вієта, якщо ви нею володієте, так і за загальними формулами. Я пропоную вам розв'язати за загальними формулами, по-перше, тому що теоремою Вієта не всі достатньою мірою володіють і знають її. А по-друге, тому що ось ці формули є у довідковому матеріалі до З Н О, до Ен Ем Те, і ви можете ними скористатися. Отже, визначаємо дискримінант. Записуємо вираз для дискримінанту. Я не роз'яснюю, ви вже повинні вміти розв'язати таке рівняння. Хто не вміє, можете звернутися до відповідного відео на цьому каналі. Отримаємо сто шістдесят дев'ять. Розв'яз... Знаходимо y один, записуємо відповідний вираз і виконуємо обчислення. y один дорівнює п'ять. Знаходимо y два, y два дорівнює мінус вісім. Знаходимо відповідні значення х із виразу х дорівнює три плюс y, х один буде вісім, х два мінус п'ять. І записуємо відповідь. Перший розв'язок х дорівнює вісім, y дорівнює п'ять, другий розв'язок х дорівнює мінус п'ять, y дорівнює мінус вісім. У вигляді координат точок. Перший розв'язок вісім, п'ять, другий розв'язок мінус п'ять, мінус вісім. Виконайте самостійно четверте завдання. Зверніть увагу, що із першого рівняння зручніше виразити саме х.
Перевіряйте. Виражаємо х із першого рівняння, х дорівнює шість плюс y, підставляємо отриманий вираз замість х у друге рівняння. Записуємо друге рівняння з підстановкою. Розкриваємо дужки, використовуючи формулу квадрата суми, вона у вас записана ліворуч. При розв'язуванні третього завдання ми використовували цю формулу скороченого множення. Зводимо подібні доданки, ділимо усі коефіцієнти на два і розв'язуємо відповідне квадратне рівняння. Можна за теоремою Вієта, можна через загальні формули. Я навела тут через загальні формули. Дискримінант дорівнює шістдесят чотири, y один дорівнює один, y два дорівнює мінус сім. Знаходимо відповідні значення х і записуємо відповідь. Перший розв'язок х дорівнює сім, y дорівнює один, другий розв'язок х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус сім. Або у вигляді координат точок. Наступну систему розв'яжемо двома способами. Перший спосіб стандартний. Із другого рівняння виражаю х. Х дорівнює два плюс y. Отриманий вираз два плюс y підставляю у перше рівняння замість х. Записую перше рівняння з виконаною підстановкою. Розкриваю дужки, підношу два плюс y до квадрату, використовуючи формулу квадрата суми. Знищую y квадрат і мінус y квадрат. чотири y залишаю лівій частині, а число чотири переношу в праву частину зі знаком мінус. чотири y дорівнює двадцять вісім. Ділю обидві частини рівняння на чотири, y дорівнює сім. Знаходжу відповідне значення х за виразом х дорівнює два плюс y, х дорівнює два плюс сім буде дев'ять. І отримую вже розв'язок даної системи. Записую відповідь. Х дорівнює дев'ять, y дорівнює сім. Спробуйте цим способом розв'язати наступне завдання, шосте завдання. Отже, перший спосіб. Розв'язуйте. Перевіряйте. Із першого рівняння виразимо х. Х дорівнює три плюс y. Підставимо вираз три плюс y замість х у друге рівняння. Розкриємо дужки, використовуючи відповідну формулу. Знищимо y квадрат і мінус y квадрат і розв'яжемо отримане рівняння першого степеня. Y дорівнює сім. Для того, щоб знайти х, можна е, використати вираз х дорівнює три плюс y. Х дорівнює три плюс сім буде десять. Записуємо відповідь. Це пара чисел х дорівнює десять, y дорівнює сім.
А тепер розв'яжемо п'яте, п'яту систему, п'яте завдання другим способом. У чому полягає цей спосіб? Я помічаю, що вираз х квадрат мінус y квадрат можна розкласти за формулою різниці квадратів. Ось ця формула. Розкладаю. Отримую із першого рівняння такий вираз х мінус y помножити на х плюс y, тут я застосувала формулу, дорівнює тридцять два. А друге рівняння я переписую, просто беру х мінус y в дужки. І тепер я помічаю, що замість множника х мінус y у перше рівняння можна підставити число два. Підставляю. Перше рівняння, обидві частини першого рівняння ділю на два. І отримую х плюс y дорівнює шістнадцять з першого рівняння, а друге так і переписую. А ось тепер видно, що можна застосувати до даної системи спосіб додавання. По члену додати відповідні частини рівнянь. Х додати х буде два х, плюс y додати мінус y, протилежні вирази, коли додаємо, отримаємо нуль, я його не записую. І шістнадцять додати два – вісімнадцять. два х дорівнює вісімнадцять. Отже, х дорівнює дев'ять. Щоб знайти y, можна підставити замість х дев'ять у будь-яке з рівнянь. Друге рівняння простіше, тому підставлю ось у друге рівняння замість х дев'ять. дев'ять мінус y дорівнює два. Розв'язую його і отримую, що y дорівнює сім. Рівняння не важке, тому не деталізую рішення. Отже, ми отримали ті самі значення для x і y. Х дорівнює дев'ять, y дорівнює сім. Спробуйте виконати е, друге завдання, е, наступне завдання, шосте завдання, другим способом. Перевіряйте. До другого рівняння застосуємо формулу різниці квадратів. Розкладемо таким чином. Х мінус y помножити на х плюс y. Вираз х мінус y замінимо числом три. Поділимо обидві частини другого рівняння на три і отримаємо ось таку систему. Розв'яжемо її способом додавання. два х дорівнює двадцять. Отже, х дорівнює десять. Для того, щоб знайти y, підставимо замість х число десять у будь-яке з рівнянь. Перше рівняння простіше, тому підставимо замість х у перше рівняння число десять. І знайдемо y. Y дорівнює сім. Отримали ті самі значення. Отже, відповідь х дорівнює десять, y дорівнює сім.
Наступну систему також розв'яжемо двома способами. Перший спосіб стандартний. Виразимо із першого рівняння змінну х, тому що в другому рівнянні змінна х знаходиться у зручнішому становищі. Отже, х дорівнює двадцять мінус y. Підставляємо вираз двадцять мінус y замість х у друге рівняння. Записуємо друге рівняння з виконаною підстановкою. Далі розкриваємо дужки, приміняючи формулу квадрат різниці двох виразів. Уважно роздивіться цю формулу і подивіться, як вона застосована. Враховуємо, що а дорівнює двадцять, b дорівнює y. Знищуємо плюс y квадрат і мінус y квадрат. Мінус сорок y залишаємо у лівій частині, а чотириста переносимо зі знаком мінус у праву частину. Отримаємо рівняння мінус сорок y дорівнює мінус двісті, ділимо обидві частини рівняння на мінус сорок, y дорівнює п'ять. Знаходимо відповідне значення х, використовуючи вираз, отриманий на початку. Х дорівнює двадцять мінус y. Х дорівнює двадцять мінус п'ять, х дорівнює п'ятнадцять. Записуємо відповідь. Розв'язком є пара чисел х дорівнює п'ятнадцять, y дорівнює п'ять, або у вигляді точки п'ятнадцять, п'ять. Розв'яжіть восьму систему першим способом, таким як наведений для першого завдання, для сьомого, точніше, завдання, ось таким способом, способом підстановки. Перевіряйте. Із першого рівняння виражаємо х. Х дорівнює п'ятнадцять мінус y. Отриманий вираз підставляємо у друге рівняння замість х. Розкриваємо дужки, використовуючи формулу квадрата різниці. Ця формула є в довідковому матеріалі до З Н О Н М Т. Можна використовувати. Далі знищуємо плюс y квадрат мінус y квадрат і двісті двадцять п'ять переносимо праву частину зі знаком мінус. Розв'язуємо отримане рівняння y дорівнює п'ять. Знаходимо х, виконуючи підстановку у виразі х дорівнює п'ятнадцять мінус y. Х дорівнює десять. Записуємо відповідь. Розв'язком є пара чисел х дорівнює десять, y дорівнює п'ять. Тепер розв'яжемо сьому систему другим способом. Знову ж таки, для другого рівняння застосовуємо формулу різниці квадратів, тобто розкладаємо вираз х квадрат мінус y квадрат на добуток х мінус y помножити на х плюс y. Далі помічаю, що замість виразу х плюс y можна підставити число двадцять. Підставляю у друге рівняння число двадцять замість х плюс y. У другому рівнянні ділю обидві частини на двадцять і виходить Х мінус y дорівнює десять. Перше рівняння так і залишиться, х плюс y дорівнює двадцять, а друге буде виглядати так, х мінус y дорівнює десять. Тепер можна розв'язати отриману систему способом додавання. Додаємо по члену відповідні частини рівнянь. Виходить два х дорівнює тридцять, значить х дорівнює п'ятнадцять. Щоб знайти y, використовуємо одне із рівнянь системи. Перше рівняння простіше, тому використовуємо перше рівняння. Х плюс y дорівнює двадцять. Замість х підставляємо п'ятнадцять, і очевидно, що y з даного рівняння дорівнює п'ять. Його можна навіть вгадати це число, не розв'язуючи відповідне рівняння. Таким чином, розв'язуючи дану систему другим способом, ми отримали ті самі значення х дорівнює п'ятнадцять, y дорівнює п'ять. Розв'яжіть завдання номер вісім другим способом. Перевіряйте. Перше рівняння перепишемо, а друге рівняння розкладемо ліву частину за формулою різниці квадратів. Замінимо вираз х плюс y числом п'ятнадцять. Поділимо обидві частини другого рівняння системи на число п'ятнадцять і вийде ось така спрощена система. Система першого степеня. Такі ми вчились розв'язувати в сьомому класі. Розв'язуємо її способом додавання. Отримаємо два х дорівнює двадцять, тобто х дорівнює десять. Щоб знайти y, використовуємо будь-яке рівняння даної системи. Перше рівняння простіше, тому використовуємо перше рівняння. І замість х підставляємо десять. Знаходимо y. Y дорівнює п'ять. Отже, розв'язуючи дану систему другим способом, отримали ту саму пару е, чисел для розв'язку, той самий розв'язок х дорівнює десять, y дорівнює п'ять. Яким способом розв'язати систему ви обираєте самостійно, той спосіб, який вам підходить, який ви зрозуміли, який вам до вподоби. Все залежить від самої системи і від того, якими способами і навичками ви володієте. А для того, щоб закріпити дану тему, пропоную ось такі завдання для самостійного виконання. Успіху! На все добре, миру вам і здоров'я!